Що подарувати хлопцеві, татові або другові на будь-яке свято, і в тому числі до найближчого Дня Святого Миколая? Це вічна проблема і питання, яким задаються всі дівчата, бо носки і гель для бриття чомусь вони вже не оцінюють, а коли питають, що їм потрібно, то вони мовчать. Через це ми створили таку рубрику, щоб полегшити життя мільйонам жінок, тому сьогодні я і Жук вам в допомогу. Давайте дивитись круті подарунки за нашою версією, які ви зможете придбати на сайті Жук. Почнемо з того, що зараз мають практично всі. Це навушники і чохли до них, годинники та ремінці до них, павербанки та чохли до телефону. Будьте більш уважними, подивіться, чи нічого з цього списку в них не зносилось і чи нічого з того списку їм не бракує, адже це класичні і стильні подарунки, які завжди в тренді і які завжди потрібні. До цього списку можна також додати новий смартфон. Так, подарунок не із дешевих, але в Жук завжди є суперціни, які значно скоротять ваші витрати на таку покупку. Наступною крутою ідеєю для подарунку може бути універсальний бездротовий пристрій, як ми його називаємо All-Inclusive. Він може забезпечити зручне заряджання всіх пристроїв одночасно, що є особливо зручним в подорожах або вдома. Не потрібно шукати 100-500 блоків і шнурів для заряджання, адже це все практично поміщається в одному пристрої. Одночасно заряджати можна телефон, навушники і годинник. Ну не клас? Клас. Наприклад, для справжніх ігроманів класною ідеєю для подарунку будуть ігрові консолі або ті ж приставки. До них також можна докупляти різні аксесуари, до прикладу, джойстики, кермо та педалі, гарнітуру і мікрофони для комфортного спілкування під час ігор і також диски з новими іграми. Що б ви не обрали з цього списку, це буде класний подарунок, який точно оціниться. Йдемо далі. Якщо ж чоловік, якому ви шукаєте подарунок, має авто, то зараз буде маленька підбірка, яка точно його потішить. Перша ідея – це тримачі для телефону. Це універсальна річ, яка значно полегшить життя. Телефон завжди на видному місці, що не відволікає увагу водія від дороги. А це особливо важливо для його безпеки. Завдяки таким тримачам можна легко встановити телефон у зручному місці, щоб використовувати програми навігації, відтворювати музику або відповідати на дзвінки, не тримаючи телефон в руках. Це досить зручно та практично. Наступним класним подарунком є автомобільні зарядні пристрої. Вони дають можливість заряджати телефон або інші електронні гаджети під час їзди. Це особливо корисно в довгих подорожах або в випадках, коли заряд пристрою недостатній для використання. Вони самі по собі компактні, легкі, універсальні, адже можуть мати декілька входів для USB і з їхньою допомогою можна заряджати не тільки телефони, але й інші пристрої. Тому це однозначно крутий подарунок, до того ж не за всі гроші світу.
Наступна ідея для подарунку власникам авто – це автопилососи. Вони легкі, не займають багато місця і допоможуть підтримувати чистоту в салоні, очищаючи важкодоступні місця. Зазвичай вони мають потужне всмоктування, що дозволяє ефективно очищати салон від пилу, піску та будь-якого іншого дрібного сміття. Тому ручні пилососи займають не останнє місце в списку подарунків для чоловіків. Відійдемо тепер від теми подарунків для власників авто і перейдемо до більш крутих, неочікуваних, але не менш потрібних сюрпризів. Серед яких те, що повинен мати справжній господар, і це інструменти. У нас є все від різноманітних наборів інструментів до шуруповертів, від дрилів до перфораторів. Тобто це такий вид подарунків на всі випадки життя, які точно рано чи пізно згодяться. Далі буду вам радити подарунки для тих, хто цінує активний відпочинок на природі або ж обожнює проводити свій вільний час у вихідні з родиною та друзями. Можливо, ви вже здогадались? Не буду тримати інтригу, мова буде йти про мангали та грилі. Кожен чоловік, незалежно від віку, радіє, коли він отримує комплімент від круто приготованого м'яса. Це зразу підвищує їх самооцінку та впевненість в тому, що вони профі своєї справи. А як отримати такі компліменти, не маючи мангалу або грилі? Правильно, ніяк. Тому, дівчата, будьте певні, що кожен чоловік буде в захваті бути власником такого подарунку. І остання ідея подарунку на сьогодні пов'язана з тим, куди їздять всі чоловіки без винятку. Здогадались? Барабанний дріб на риболовлю. Ні, ідеєю подарунку не буде вудка. Подарунок заключається в тому, без чого чоловіки не зможуть поїхати туди з ночівлею. Без палатки. Вона не лише забезпечує комфорт, але й захищає від несприятливих погодних умов. Вибираючи палатку як подарунок, варто звернути увагу на такі важливі аспекти, як розмір, чи підходить для одного чи кількох осіб, на вагу для зручного транспортування, матеріал, щоб вона була міцною і стійкою до вітру та дощу, і, звичайно ж, легкість монтажу. Як вам пощастило, що в нас є палатки на всі випадки життя, до того ж її можна брати не тільки на риболовлю, але й на якісь походи в гори, на річку чи на будь-яку іншу ночівлю на природі. Сподіваюсь, цей список подарунків дозволить вам знайти ідеальний варіант для осіб чоловічої статі. Оберіть те, що відповідає його інтересам та потребам, щоб зробити його день особливим і незабутнім. На нашому сайті ви зможете знайти подарунок на всі випадки життя, адже у нас величезний вибір товарів на будь-який смак. Не забувайте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео, а також поділіться своїми враженнями у коментарях. До того ж, під відео ми залишимо посилання всіх варіантів подарунків для вашої зручності. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в ЖУК!